Контрольна робота до третього розділу. Варіант перший. Перше. Зображені ілюстрації доречні для характеристик мінойської цивілізації. Друге. Громадянами поліса міг бути лише чоловік, який мав земельну ділянку. Третє. Зображення на грецьких вазах можна використати як ілюстрації для розповіді про Олімпійські ігри. Четверте. Яка битва стала вирішальною у встановленні македонського панування над Грецією? Під Херонеєю. П'яте. Як називали римляни жителів Карфагена? Г. Пунами. Шосте. Завоювання Галії – це здобуток римського полководця Г. Юлія Цезаря. Сьоме. Зображення на малюнку інженерна споруда характерна для часів А. Римської імперії. 9. Коли було видано Міланський едикт? А. 313 рік. 10. Причинами великої грецької колонізації були А. Політична боротьба в грецьких полісах, В. Розширення ринку збуту грецьких товарів, Г. Поява у Греції значної кількості безземельних громадян. 11. Розташуйте періоди в правильній послідовності. Г. Ахейська Греція. А. Темні віки. В. Класична Греція. Б. Еллінізм. 12. Установіть відповідність між поняттям та визначенням. Перше. Агора. Це ринковий майдан. Друге. Архонт. Вища державна посада. Третє. Демос. Це народ. Четверте. Еклезія. Народні збори.